Ми продовжимо. Значить, е, у мене е, я можу подивитися ті таблиці, і якщо звернутися до цієї таблиці, то я можу подивитися інформацію про тих користувачів, які є в цій таблиці. Е, Значить так. І е, якщо мені треба створити нового користувача, ну не мені, а програмі, якщо буде розроблений додаток, то зрозуміло, що не повинен сидіти, сидіти, е, сидіти людина, не повинна сидіти людина, яка очікує, коли хто напише листа, як тільки написали, зразу створюємо. Ні, це повинно виконуватись програмно. А програмно робиться це з використанням create, ем, create user, і якщо людина вказала пароль, вказується пароль. Якщо це необхідно, вказується I P-адреса і так далі. Е, В більш старих версіях е, для створення, е, м, вірніше, можна змінювати ем, ем, якісь параметри. Як, ну, най- найчастіше змінюють або ім'я користувача, або е, па- пароль. Робиться це ось з використанням команди alter. І відповідно вказується, яке, для якого користувача, який, п- е, який пароль е, є, ем, це робиться. Якщо ж е, більш стара версія MySQL, тобто до версії п'ять п'ять, то робиться це ось з використанням даних команд. Ну, я їх зараз розписувати розписувати не буду, бо, по-перше, у мене е, версія більш нова. По-друге, цей файл я вам дам, і воно у вас залишиться, якщо ви десь будете працювати з більш старою версією. Ем, далі. Е, Для знищення користувачів необхідно е, вибрати команду drop user і вказується якого користувача. Якщо ж треба знищити якийсь конкретний запис, бо для одного того самого користувача можна зробити як е, м, для е, по ім'я, тобто з усіх I P-адрес, для якоїсь од- окремої I P-адреси, то можна перелічити через кому, е, і ось таким чином вказується, в даному випадку просто видаляється цей користувач, в даному випадку також цей користувач для всіх I P-адрес, в даному випадку знищується користувач з конкретною I P-адресою. Ем, ну і е, є таке поняття, як привілеї. Привілеї визначають, ем, що саме той чи інший користувач може робити в, на даному сервері, е, або з базою даних, або з таблицями і так далі. Е, Загальний е, інтер, ем, синтаксис привілей е, записується наступним чином: grant all, е, далі on, далі вказується, для чого це буде застосовуватись і для якого юзера. Тобто ім'я, і якщо необхідно, його ем, I P-адреса, е, і е, якщо ви вкажете ще створення пароля, то ем, при, якщо такого користувача не було, то такий користувач з таким паролем буде створений. Якщо був такий користувач, е, то пароль буде встановлений. Е, Ось таким чином. Тобто, якщо не було, створюється, був, то не може або встановитись пароль, або замінити пароль. Е, Тобто оператор grant, оператор grant, він як створює нового користувача, так і міняє певні параметри певному користувачу, так і е, вс- надає ті чи інші привілеї. Е, Всього є чотири рівні привілеїв. Е, ну, тут е, у мене п'ять рядків, насправді оцей він відноситься або до першого, або до другого, або до першого, або до третього рядка. Залежить від того, виділена ем, якась база даних чи ні, як поточна. Ну, як правило, вона виділена, тому е, цей оператор, він рівносильний ось такому оператору. Так от, е, після оператора on ми вказуємо, е, якщо вказується оператор, давайте я ось так ось напишу це. Тільки у нас буде не user п'ять, а user один буде. У нас просто є user один. Давайте зараз подивимось. Е, Зараз ось я можу показати, що для user один. Е, Зараз, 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 зараз. Просто оця лекція, вона така дуже. м, Два роки тому, коли я студентам показував, як це робиться, то я собі все зніс, просто знищив під час <laughs> демонстрації. Тут треба бути дуже обережним. Е, Ну, випадково собі root взяв і прибрав. Е, Так, одну хвилиночку. Тобто, ось ми бачимо, що у user один ніяких привілеїв немає. Е, Варто мені з- застосувати, що для е, юзера один будуть всі привілеї. Ми бачимо, що е, це відпрацювало. І тепер, якщо тут я подивлюсь, user один, треба оновити, мабуть. Чи вийти, мабуть, я зараз, зараз подивлюсь. Ну, принаймні у user один. Так, так, так. Давайте я це вікно закрию і ще раз відкрию. Якщо не вийде, то я ще раз просто перезайду в Workbench. Так, так, user.
Просто там вже в запиті також, ну, написано, що е, zero roles effective.
А, ось.
А, ладно.
Не почув нічого, ні слова.
Та все нормально, все нормально.
Ось ми бачимо user два, який я створив на минулому занятті, не має жодної привілеї. У user один є майже всі привілеї. Ви можете сказати, що чомусь якісь привілеїв немає. Е, Є, скажімо так, м, привілеї надавати привілеї. Це окремий е, вид, е, вид привілеїв, і це називається привілей Grant Options. Якщо надати таку привілею, то тоді будуть і всі інші привілеї також. А так, всі ці привілеї, вони доступні. Все вони доступні. Е, Тобто, ем, для того, щоб е, надавати привілеї, можуть, може лише той користувач, у якого є опція Grant Options. Е, Для того, щоб надавати таку привілею, надати таку привілею, необхідно <clears throat> Задати команду grant, grant, зараз, grant, grant options і вказуємо кому. Ну, давайте юзеру один ще раз дамо ось таку, ось таку привілею. Тобто після ось такого, ось такої команди у нас ем, user один буде мати, у нього буде привілея надавати привілеї. Тобто, якщо я це запущу, ось відпрацювало все нормально. І тепер, тепер, ну давайте я це... Угу. Тепер, якщо я візьму цього користувача, у нього вже все встановлено. Ми бачимо. Тільки що там було, ось тут не було, ось тут не було. Де там Grant Options? Щось я не бачу. Тільки що побачив і знову зникло. Ой. Ось Grant Options. Тобто, ось таким чином, тобто, оце привілея Grant Options, вона надає можливість надавати привілеї. Тобто, якщо вам хтось, для того, щоб ви могли надавати комусь іншому привілеї, вам повинні надати от таку привілею. При цьому, коли хтось надає комусь інші привілеї, то він може надати привілеї не більше, ніж самому собі. Тобто, якщо є доступ до бази даних, то можна надати привілею до доступу до бази даних. Якщо є доступ до всіє, всього серверу, можна дати доступ до всього серверу, доступ до таблиці, доступ до таблиці і так далі. І так далі. Для того, щоб надати різні рівні доступу, то робиться наступним чином. Ось у нас, давайте, ну, давайте я тут уже покажу, не буду класти туди-сюди. Ось таким чином, тобто після оператора on вказується, до чого вказується, до чого даються привілеї. Якщо ми вказуємо ім'я бази крапка зірочка, то це буде доступ до бази даних. Якщо буде зірочка, зірочка, то доступ до всіх баз даних. В даному випадку доступ до конкретної бази даних. Якщо в, ім, в імені бази даних існують якісь символи, ось як тут, наприклад, рисочка, підкреслення, то такі символи вони коментуються. Ну, ставиться слеш, слеш, і тоді ось доступ до бази list авто, наприклад. Якщо треба дати доступ до якоїсь таблиці, до якоїсь таблиці, то вказується ім'я баз даних і ім'я таблиці. Якщо треба вказати доступ до конкретних полів в таблиці, то вказується, які саме, тобто вказується і база даних і таблиця, а в до оператора on вказується не оператор all, а ті команди, які можна, е, які можна буде викон-, використовувати, виконувати для цієї таблиці, і, можливо, навіть для деяких команд будуть е, перелік полів. Тобто в даному випадку оця команда оз-, означає, що е, select можна виконувати до всієї таблиці, а insert можна робити лише в поля name та телефон. Name і телефон. Ось таким чином. Ем, при цьому ще є ем, привілеї на виконання певних е, команд, е, п-, п-, певних операцій. Е, наприклад, е, ось перелік цих е, операцій, які можна е, робити, з прикладом, ну, м, написано. Тобто, ось, наприклад, е, в даному випадку написані, що е, робиться для користувача user до бази авто, до бази авто е, даються привілеї, всі привілеї до цієї бази, але не більше, ніж десять підключень до сервера MySQL в годину, тобто ось не більше, ніж десять е, год-, е, підключень, не більше, ніж тисячу запитів можна зробити за годину, з яких не більше, ніж двісті з-, е, на оновлення. От update, вказано двісті, е, і не більше трьох запитів одночасно. Ну, наприклад, коли ви звертаєтесь на якийсь е, сервер, хочете з-, з-, завантажити якийсь там фільм, умовно кажучи, е, і вам кажуть, а не більше одного запиту одночасно. Це робиться, якщо хочете, проплатіть, будь ласка, і вам там і швидкість по-, збільшать, і запитів скільки завгодно, і так далі. Тобто робиться це ось приблизно таким чином. Е, якщо ми подивимось в адміністрування, то знову ж таки в привілеях, в привілеях це... Ой, а що ж воно закривається у мене? <clears throat> Постійно на цій лекції у мене якісь проблеми, бо я тут вже наклацав стільки, що нічого зараз не сприймається. Ой, не можу перейти. Так, схема привілеїв. Давайте я покажу тут, мабуть. Ось. Е, Ось наші привілеї, де встановлюється ось ця максимальна кількість запитів, максимальна кількість оновлень і так далі. І так далі. Тобто можна встановлювати тут, але звісно, що е, тут це вручну робиться, програмно робиться ось таким чином.
На цьому е, питання стосовно адміністрування ми закінчимо. Ми ще до них повернемося в другому семестрі в якомусь певному сенсі. Тобто там ви будете, там одна з лабораторних буде пов'язана з тим, що ви будете створювати користувачів, ну і також щось там їм дозволяти робити. Ем, Зараз через півтори, ну, менше ніж дві хвилини перезавантажиться ем, Zoom, тому давайте я зараз за- запис зупиню. Е,